Вишивки, картини, аплікації, ікони, вироби з паперу і навіть макаронів – все це творчість людей з обмеженими функціями. Виставка їхніх експонатів відбулася в Івано-Франківському геріатричному пансіонаті. Презентація є свідченням непересічного таланту та сили духу українців із недугами та фізичними вадами, котрі прагнуть бути в суспільстві рівними серед рівних. Представлені роботи виконані з дотриманням найдрібніших деталей, дивуються відвідувачі.
Виставка така, це просто дивовижно, тому що діти, особливо діти, які є інвалідами, вони мусять себе самореалізовувати. Тут є просто дивовижні роботи семирічних дітей, які навіть здорова дитина не завжди так акуратно і так цікаво зробить. Ну і, звичайно, є і старші люди, є представлені роботи чоловіка з 33-го року народження, інваліда. Я думаю, що для нього також дуже важливо займатися чимось, хоч чимось, самореалізовуватися.
Кожна річ, навіть дуже маленька дрібничка, вона є дуже, дуже гарною і дуже... Я просто в захопленні враження.
Виставку відкрито з нагоди Міжнародного дня інвалідів. До цього причетний кожен 18-й українець, адже в Україні людей з обмеженими властивостями понад 2 мільйони, кажуть в обласному департаменті соціальної політики. На Прикарпатті працюють 9 спеціалізованих закладів. В кожному створені умови, аби перебування в них для інвалідів було змістовним.
Щоб вони могли займатися вишивкою, ліпкою і іншими напрямками, на які багатий наш край безпосередньо. І воно є безпосередньо як можливістю певної реабілітації, тому що дитина займається, її дозвілля, ну, наповнюється певним змістом, плюс у лікарських приписах, які дають, значить, це теж є один з форм реабілітації дітей.
63-річний Михайло Дзузінкевич пише масляними фарбами. Останні кілька років перебуває в міському геріатричному пансіонаті. Маючи мізерну пенсію, змушений свої роботи продавати за символічну ціну чи обмінювати на цигарки. Скільки картин вже намалював, чоловік згадати не може. Важко йому також і передати словами відчуття, коли бере до рук пензля.
Благодать Божу, певно. Звісно, що добро. Добро і ще раз добро. Божа заповідь.
Картина Михайла Дузінкевича, як і ще з десяток робіт інвалідів, будуть експонуватися на всеукраїнській виставці у столиці. Вона відкриється на початку грудня. Оксана Середюк, Сергій Шочкін. Новини на вежі.